Щодня бачимо одну і ту ж картину. В Івано-Франківську все більше і більше машин з'являється на тротуарах. Інколи буває так, що неможливо і пройти людині, яка просто йде голіруч. Я вже не кажу про те, що мамам, які йдуть, прогулюються з коляскою, практично неможливо пройти інколи по тротуару. Вони змушені йти на проїжджу частину.
Шановний! Марш звідси!